Матусям клонімось знов і знов, бо нам вони життя подарували, і неосяжна мамина любов у всі часи дітей оберігала. Молитва порятує від біди, благословення дасть і щастя, і долю. Ми вдячні вам, матусі, за труди. Хай радості у вас буде доволі. Хай не торкається очей сльоза, хвороби давні хай не докучають. Хай райдугою зміниться гроза, частіше внуки і діти приїжджають. Цілуєм ваші руки золоті, чоло у зморшках, сивину на скронях. Ви найдорожчі наші у житті. З любов'ю світ тримаєте в долонях.